Боротьба за будинок Русова та з боржниками, чергові перейменування та відкриття пляжного сезону. Це Інтент акценти, головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті, поїхали. Історико-топонімічна комісія при виконавчому комітеті Одеської міської ради продовжує роботу з перейменування вулиць, провулків та площ у місті. Як повідомили на офіційному сайті міста, серед завдань робочої групи, яка готувала пропозиції щодо нових найменувань та історичні довідки, було формування тематичних мікрорайонів, де назви топонімів пов'язані з загальними історичними, культурними, географічними сенсами та внесення в топоніміку міста імен видатних українських діячів та історичних назв. Таким чином, були сформовані дві нові назви мікрорайонів. Ареал мікрорайону видатних українських діячів – це приватний сектор Київського району, так звана Чубаївка та Дмитрівка, і індустріальний мікрорайон, який пропонується сформувати у межах колишнього заводу «Більшовік» Пересипського району. До речі, там знаходилось вісімнадцять вулиць, провулків, ліній, названих на честь свята восьмого березня. А зараз з'явиться, наприклад, вулиця Інженерна та Паркетний, Шпалерний і Цвяховий провулки. Також у межах Вузівського ареалу пропонуються тематичні наукові назви, наприклад, замість вулиці Шишкіна – вулиця Наукова. Ще вулицю Вільямса пропонується назвати на честь мецената та вченого Євгена Чикаленка, уродженця Одеської області, який тривалий час жив та працював у нашому місті. Також в Одесі з'явиться сквер композитора Миколи Лисенка, вулиця українського драматурга Миколи Куліша, історичний та гіацинтовий провулки, вулиця Музична та Мелодійний провулок. А площу Льва Толстого, який не пов'язаний з Одесою взагалі, а був тут тільки проїздом у тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році, запропоновано назвати на честь одного із основоположників єврейської літератури Менделя Мойхер-Сфроїма. До речі, пам'ятник Льву Толстому з одноіменної площі планують прибрати і перенести до спеціально облаштованого музейного простору «Просто неба». Ес бе у у Києві затримало одного з організаторів прокремлівських провокацій у Києво-Печерській лаврі. Про це повідомили у Службі безпеки України. Заступнику керівника громадської організації «Єдине Отечество» та учаснику релігійно-політичної організації ер пе це «Союз православних братств України» повідомили про підозру за виправдовування збройної агресії Росії проти України. За даними слідства, антиукраїнський релігійний блогер поширював наративи Кремля і організовував замовні акції протесту на території Києво-Печерської лаври наприкінці березня дві тисячі двадцять третього року.
Під час обшуків у зловмисника виявлено комп'ютерну техніку і мобільні телефони із доказами незаконної діяльності. Також у нього вилучено заборонену символіку і поліграфічну продукцію, яку використовують радикальні націоналістичні структури країни-агресора. А яким чином ця новина має відношення до Одеси? Все просто. Нагадаю, керівником цих громадських організацій є Валерій Кауров, прихильник одеського антимайдану, який у дві тисячі чотирнадцятому році втік до Москви і там проголосив створення Одеської Народної Республіки та назвав себе її народним президентом. З дві тисячі чотирнадцятого року він у розшуку та щодо нього проводиться заочне розслідування. Інфоксводоканал заявив, що найближчим часом платіжні картки майже трьох тисяч одеситів, що заборгували за послуги водопостачання та водовідведення, будуть заблоковані. Як повідомила прес-служба «Інфоксводоканалу» на своєму офіційному сайті, від початку травня почали діяти внесені зміни до закону України про виконавче провадження, якими дозволяється накладати арешт на платіжні картки, розрахункові рахунки та здійснювати списання коштів з них для погашення боргу. Суть у тому, що законодавство максимально спростило процедуру стягнення боргів за комунальні послуги. Після подання заяви до суду та винесення судового рішення проходить лише п'ять діб. При цьому присутність самого боржника на засіданні не є обов'язковою. Треба зазначити, що в одеських соцмережах споживачі вже почали повідомляти про повідомлення з погрозами від «Інфоксводоканалу» з приводу боргів у триста гривень. На що у компанії відповіли, що не колектори та не погрожуємо. У той же час у компанії офіційно закликають одеситів не накопичувати боргів, щоб на касі магазину не було несподіваних сюрпризів у вигляді заблокованої картки. У четвер, двадцять п'ятого травня, пройшло засідання виконавчого комітету Одеської міської ради. На ньому стало відомо про те, що тяганина за право власності на будинок Руссова повертається до суду першої інстанції.
Дорогі одесити, в мене приємна новина. Вчора Верховний суд України задовольнив касаційну скаргу Одеської міської ради та скасував незаконне рішення Господарського суду та апеляційного господарського суду, якими громаду було позбавлено права власності на будинок Руссова. Справу направлено на новий розгляд. Таким чином, боротьба за право територіальної громади міста Одеси на будинок Руссова триває.
Також стало відомо, що мерія вже подала заявку на відновлення державної реєстрації права власності громади на цей об'єкт. Нагадаю, що двадцять третього лютого Південно-Західний апеляційний господарський суд скасував право власності Одеської громади на будинок Руссова, пам'ятку архітектури місцевого значення на Садовій, двадцять один, який повернувся у власність Одеської громади у дві тисячі шістнадцятому році.
І треба додати, що саме скарги суддів Південно-Західного апеляційного господарського суду до Вищої ради правосуддя і генпрокурора через тиск з боку одеського мера стали однією з причин посилення останньому запобіжного заходу. Спочатку на тридцятимільйонну заставу, а пізніше СІЗО з альтернативою застави у тринадцять мільйонів. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами, не забувайте про лайк та підписку. Будемо вдячні вам за це. Після п'ятого червня в Одесі можуть відкрити декілька пляжів, але для цього муніципальна влада та орендатори повинні виконати низку умов для забезпечення безпеки людей.
Перше, зона купання буде огорожена відповідним, відповідними засобами. У нас, ви знаєте, є траверси або пірси, є волноломи, тому між траверсами повинна бути натягнута відповідна, відповідна огородження з певними буями, які будуть можна побачити на відстані не менше п'ятдесяти метрів, і які будуть, власне, огороджувати зону купання. Значить, друга складова – це, це сітка, яка повинна бути натягнута в районі пірсів, якщо такові є, якщо ні, то просто на закінченні, на закінченні траверсів, де вона повинна бути вище поверхні води на тридцять сантиметрів, не менше ніж на тридцять сантиметрів, і підводна частина цієї сітки повинна бути не менше двох метрів.
Юрій Крук також додав, що пляжі мають бути обладнані спостережними пунктами на закінченні траверсів, у рятувальників мають бути біноклі, рації та засоби рятування. Крім того, на пляжах мають бути розміщені схеми шляхів евакуації громадян до обладнаних укриттів і встановлені системи оповіщення про повітряну тривогу. Доступ до пляжів можливий тільки з восьмої до двадцятої нуль нуль і періодично дно будуть перевіряти водолази. Також Юрій Крук додав, що до п'ятого червня комісія міської ради повинна надати пропозиції до Одеської військової адміністрації по пляжах, які можна відкрити для людей. І після цього остаточне рішення щодо надання доступу до пляжів буде приймати саме Одеська військова адміністрація та військове командування. У той же час мер Чорноморська заявив, що у цьому році купатися у морі у місті заборонено.
Сьогодні знаходжусь на нашому чудовому пляжі, но На превеликий жаль, заборона на купання в морі діє. І ця заборона накладена військовими. Може завжди якусь міну пригнати, треба ставити сітки, волнорезів нема, сітки поставити неможливо. Які сітки? А вдруг зірветься, а вдруг осколками когось поране.
Ну а щодо підготовки до одеського літнього сезону, то з двадцять п'ятого травня на пляжах Одеси запрацювали поліцейські станції. Роботу правоохоронців відновлюють на пляжах Золотий берег, Ланжерон та Аркадія. Близько п'ятдесяти правоохоронців цілодобово обслуговуватимуть поліцейські станції. У святкові та вихідні дні кількість нарядів буде збільшуватися. За безпекою слідкуватимуть піші та велопатрулі. І на цьому все. Більше на нашому сайті intent крапка press і у телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Тримайтеся, бережіть себе і все буде Україна!